Друзі, привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми розберемо, як створити таку анімацію в Cinema 4D. Я буду використовувати Cinema 4D R26, але для цієї анімації вам підійде в принципі будь-яка Cinema, починаючи з 18-ї версії. Для освітлення, текстурування і рендеру я буду використовувати Redshift, тому якщо ви хочете зробити анімацію точно такою ж, як в відео, вам бажано теж його мати. А тепер, власне, до самого туторіалу. Відкриваємо Cinema і почнемо з створення загальної форми фігури. Відкриваємо меню з примітивами і створюємо торус. Затисненим шифтом повертаємо його на 90 градусів. В вкладці Object збільшуємо Pipe Radius на 80 см і Ring Segments і Pipe Segments змінюємо на 256. Далі нам потрібно буде змінити його форму. Для цього вибираємо торус і з затисненим шифтом створюємо Displacer Deformer. Переходимо в вкладочку Shading і в меню Shader вибираємо Noise. Зараз Noise у нас дуже дрібний і нам потрібно його збільшити. Для цього відкриваємо сам Noise і Global Scale змінюємо на 750%. Опускаємось нижче і збільшуємо контрастність приблизно на 40-50%. Animation Speed ставимо 0,5 для того, щоб отримати анімацію. Щоб зміни були більш чіткі, вибираємо Displacer, переходимо в вкладочку Object, Height міняємо на 30 см і отримуємо ось таку форму. Збільшуємо довжину анімації до 450 фреймів. Результат, який ми отримали, нам потрібно буде розділити на частини. Для цього вибираємо торус, затискаємо Alt, відкриваємо меню MoGraph і створюємо Voronoi Fracture. Voronoi Fracture ділить об'єкт на частини, і якщо ми перейдемо в вкладочку Source, ми побачимо такий об'єкт, як Point Generator. Це алгоритм, який задає Voronoi Fracture інформацію про те, як саме ділити геометрію на частини. Але ми можемо видалити Point Generator і застосувати інші об'єкти, і в даному випадку ми для цього застосуємо Emitter. Переходимо в меню Simulate, створюємо Emitter і зміщуємо його приблизно на 550 см по осі Z. Тепер, коли ми натиснемо відтворення анімації, ми побачимо, що емітер створює маленькі часточки, які ми і будемо використовувати як джерело для поділу нашого об'єкта. Змінимо деякі параметри емітера. По-перше, нам треба, щоб він створював частки впродовж всієї анімації, тому Stop Emission змінюємо на 450 фреймів. Також швидкість 150 см трошки завелика, тому змінимо її на 120.
Ось так зараз виглядає анімація часток. Щоб зробити її цікавішою, ми створимо силу, яка буде їх закручувати. Для цього переходимо в Simulate, Forces і вибираємо Rotation. Змінимо Angle Speed на 15, щоб трішки сповільнити анімацію. Вибираємо Voronoi Fracture, вкладочка Sources, і туди, де був Point Generator, ми перетягуємо Emitter. Тепер Voronoi Fracture буде ділити нашу фігуру, орієнтуючись на те, де знаходяться частки, які створює Emitter. Вибираємо Voronoi Fracture, вкладочка Object, і Offset Fragments ставимо 1 см. Таким чином, створивши пустий простір між частинками шириною в 1 см. Активуємо Invert, міняючи пустий і заповнений простір місцями. І отримуємо ось такий результат. Поки забираємо галочку з Colorize Fragments, щоб кольори нам не заважали. Копіюємо Voronoi Fracture, і ми будемо створювати анімацію заповнення пустих проміжків. Для швидшої роботи поки відключимо emitter, а перший Voronoi Fracture перейменуємо в Thin Edges. Щоб в кінці анімації, коли другий об'єкт з'явиться повністю, він не перетинався з першим, нам потрібно буде зробити так, щоб Thin Edges в певний момент пропав. Для цього переходимо на 419 кадр, вибираємо Thin Edges, вкладочка Basic, і будемо анімувати Editor Visibility та Renderer Visibility. На 419 кадрі ставимо два кіфрейми з режимом On. Переходимо на один кадр вперед і ставимо два кіфрейми з режимом Off. Таким чином, на 420 кадрі об'єкт Thin Edges пропаде. Вибираємо другий Voronoi Fracture, переходимо в вкладочку Object і знімаємо галочку з Invert. Тут ми будемо анімувати Offset Fragments. На початку анімації ставимо кіфрейм з значенням 240 см. Переходимо на 420 кадр і ставимо кіфрейм зі значенням 0 см. Ось така анімація у нас виходить, і як ми бачимо, нам потрібно чуть змістити час, коли пропадає об'єкт Thin Edges. Для цього вибираємо Thin Edges, виділяємо кіфрейми, які ми поставили, і зміщуємо їх приблизно на 408 кадр. Тепер об'єкти не повинні перетинатись. На цьому, власне, анімація закінчена, і приступаємо до рендеру. Перше створюємо камеру.
В вкладці Coordinates Position X і Position Y виставляємо по нулю, а також виставляємо нулі в усіх значеннях Rotation. Зміщуємо камеру ближче до об'єкта. Відкриваємо настройки рендеру, вибираємо Render Redshift. Змінюємо ширину і висоту кадру на 1080 пікселів. Frame Range ставимо All Frames. Переходимо в настройки Redshift і вибираємо режим Advanced. Забираємо галочку з Automatic Sampling, Sample Max ставимо 256, Sample Min ставимо 128. В меню Save формат вибираємо PNG і вибираємо папку, куди будемо зберігати наші файли. Натискаючи на квадратик справа від камери, можемо подивитись, як буде виглядати фінальний кадр. Змінюючи значення в Position Z, можемо приближати або віддаляти камеру. Відкриваємо меню Redshift і створюємо Redshift Render View, щоб бачити, як буде виглядати фінальна картинка. Затискаємо три полоски на Redshift Render View і перетягуємо так, що справа від сцени утворилась біла лінія. Таким чином ми закріпимо вікно в інтерфейсі. Натискаємо Start IPR і тут в меню вибираємо Camera. Таким чином Redshift буде показувати тільки те, що бачить камера, а ми зможемо спокійно переміщатись сценою. Переходимо в Redshift Lights і створюємо Dome Light. В рядку Texture вибираємо HDRI карту. Посилання на сайт Polyheaven, де можна скачати безкоштовні HDRI карти, я залишу в описі відео. Забираємо галочку з Background, щоб прибрати зображення з фону. Як ми бачимо, в центрі фігури утворився невеликий артефакт. Швидше за все, причина в дисплейсері. Щоб цього позбутись, вибираємо Displacer, переходимо в вкладочку Fields і створюємо Spherical Field. Вибираємо другий дисплейсер і в меню Fields перетягуємо Spherical Field, який ми створили. Таким чином, Spherical Field буде діяти одночасно на два дисплейсери. Вибираємо Spherical Field, вкладочка Remapping і натискаємо Invert. Тепер дисплейсер буде діяти всюди, окрім того місця, де знаходиться Spherical Field. Змінюємо розмір внутрішньої і зовнішньої сфери, щоб отримати результат, який нас задовільнятиме. Далі переходимо до текстурування. Щоб отримати бажаний результат, нам потрібна буде спеціальна нода Thin Film. Я її скопіюю з іншого матеріалу, а для вас в описі відео я залишу посилання на туторіал про те, де її взяти і як встановити. Створюю новий матеріал і вставляю сюди ноду Thin Film. Це нода, яка імітує розводи на кіноплівці. А тепер нам треба задати їй інформацію, де саме вона буде створювати ці розводи. Для цього створюємо ноду Fresnel.
І підключаємо її в Output. Нода Fresnel працює таким чином, що все, що до камери під прямим кутом, буде чорним, а там, де кут відрізняється від 90 градусів, колір ставатиме більш білим. Додаємо ноду Ramp, щоб підвищити контраст. Додаємо Fresnel в Input, Ramp під'єднуємо в Output, щоб бачити результат. І тепер в ноді Ramp, змінюючи градієнт, ми можемо регулювати контраст. Під'єднуємо Ramp у Film Width. В самій ноді Thin Film Scale у мене стоїть 0,2, Offset 0,025, Power 2. Під'єднуємо Thin Film в Output і отримуємо ось такий результат. Чуть зменшуємо контраст в ноді Ramp. В ноді Material, яка в мене була, вибираю preset Plastic і Thin Film під'єдную в Diffuse Color. В розділі Reflection Roughness змінюю на 0,4. Ноду Material під'єдную в Output. Тепер я хочу змінити текстуру так, щоб на місці цього світло-голубого був білий колір. Для цього копіюю ноду Material, затиснувши Ctrl. Змінюю колір на білий. Створюю ноду Material Blender. Перший матеріал під'єдную в Base Color. Другий матеріал під'єдную в Layer Color 1. Створюю ще одну ноду Ramp. Перший Ramp під'єдную в новий. Таким чином я зможу регулювати, де появиться другий матеріал. Ноду Ramp під'єднуємо в Blend Color 1. І, як ми бачимо, вийшло не зовсім те, що ми хотіли. Під'єднаємо ноду Ramp в Output, щоб подивитись, в чому проблема. Збільшимо чуть контраст і поставимо галочку на Invert, тому що другий матеріал буде проявлятись тільки там, де білий колір. Під'єднуємо Material Blender в Output і отримуємо такий результат, який і хотіли. Далі нам потрібно створити фон. Для цього переходимо в меню з примітивами і створюємо Plane. З затисненим шифтом повертаємо його на 90 градусів і зміщуємо назад. Кнопочка T для інструменту Scale і збільшуємо Plane. Створюємо новий матеріал, застосовуємо його на Plane. Відкриваємо матеріал, в Reflection Roughness збільшуємо до 0,5. Вибираємо світло-рожевий колір.
І якщо ми натиснемо відтворення анімації, ми побачимо, що спочатку, поки не створилось ніяких часточок, ми бачимо фігуру повністю. Щоб цього не було на фінальній анімації, відкриваємо Render Settings, переходимо в Output і в розділі Frame Range From ставимо 6. Натискаємо Render to Picture Viewer і починаємо рендерити анімацію. Коли зарендеряться всі кадри, їх можна буде зібрати в After Effects, або ж натиснути правою кнопкою на папку, вибрати Save As, Type поставити Animation, формат MP4, натиснути ОК і вибрати, куди зберегти анімацію. А на цьому в мене все. Власне, наша анімація готова. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так само пишіть в коментарях, які наступні туторіали ви хотіли б бачити. Можливо, є якась тема, яку б ви хотіли більш детально розібрати. В описі ви знайдете всі корисні силки, так само силки на мої соцмережі. Підписуйтесь, діліться своїми результатами і до наступних відео.